Символом спротиву став звичайний український народ, звичайні люди, ті хлопці, яких ви бачили сьогодні на передовій, в яких ви кажете, чиста душа, чисті помсти, саме вони зупинили ворогу. Валентярів до нати ухилянка статус мав, коли кивнули в то героям зразу став. Прибли до бусіка, бо доларів не мав, а те, що гроші взяти, пістаси поклав маленький магазинчик з родиною відкрив, перші гроші заробив, всі податки заплатив Вимикати світло, стали, генератора купив, тепер сиджу в окопі і не щука цапів. Вже всі зрозуміли, чому армія мова та віра По дужні світла, нас давно втомила. Розкажи нам легітимний, не кажи, що ти не знав, хто чонга розмінував, і кацапам південь став, ворог спокійно зайшов, навіть опору не знав, а ти у бункері на Кацавський парад чекав Та не так сталося, як домовлялися Всі українці в один момент об'єдналися, Військові взяли зброю і опір показали Тут у Менській домовленості не спрацювали Уже всі зрозуміли, чому армія мова та віра Потужність від влади, нас давно втомила Зелена, що бла, наша нас всіх зробила Одинадцять довгих років війна триває, Миче перемога, що ми з вами чекає. Збиралися пошать, готовелося воювати Шашлики усі хотіли навесні пожрать Марафон потужний, тепер нам не зламати Навчитися всім треба вдома там збирати, то ж наші українців, додому тому повертати, щоб вибори для себе зручно влаштувати, закони всі на паузі, правда не на часі, другий термін зелі, в будь-якому разі Вже всі зрозуміли, чому армія мова та віра, віра Потужний світ влади нас давно втомила Зелена, що бла, наша нас всіх зробила Одинадцять довгих років війна вбиває, чи перемоги, що нас ване чекає Ми будемо присвячувати позиції захисту України, бо ставити сьогодні інтереси нашої держави під ризик і є справжнім злочином і справжньою державною зрадою.